Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини і точка. І я його авторка та ведуча Таня Касьян. І ми продовжуємо наш сезон, присвячений цивільним партнерствам. У минулих випусках ви можете послухати про кардинально різний досвід Греції та Нідерландів. А сьогодні ми рухатимемося на північний захід, до Ірландії. Цей подкаст створено за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду «Відродження» в рамках спільної ініціативи «Європейське відродження України». Про Ірландію я вирішила зробити випуск ще півроку тому, коли писала посібник зі сторітелінгу і вивчала феномен того, як інформаційні кампанії в різних країнах приводили до змін. А Ірландії в цьому плані точно є чим похвалитися, адже це перша країна, яка проголосувала за рівність шлюбів шляхом всенародного голосування. Та про все по порядку. Про права гомосексуальних людей в Ірландії заговорили у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На той момент ця тема вже гучно гриміла у Великобританії та Північній Америці після стоунвольських заворушень у Нью-Йорку. І от через п'ять років після стоунвольських подій у Дубліні заснували ірландський рух за права геїв. У першу чергу він фокусувався на декриміналізації одностатевих стосунків чоловіків, а приводом для цього став позов університетського викладача англійської літератури Девіда Норріса. Пізніше він стане першим відкритим геєм, якого оберуть на державну посаду в Ірландії. Але на той момент Норріс був позивачем проти своєї країни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Девід Норріс подав позов до Верховного суду, але його відхилили. Ці його спроби відбувалися на тлі зростаючої хвилі протестів. Справа в тому, що роком раніше сталася ціла серія гомофобних нападів у парку Фейрв'ю. Фейрв'ю був популярним місцем відпочинку для геїв. Любив там прогулюватися і тридцятиоднорічний Деклан Флінн. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Флінн пішов з другом до пабу недалеко від свого будинку. Вийшовши з пабу близько дванадцятої ночі, він трохи поспілкувався з другом, а потім пішов додому через Фейрв'ю парк. Дорогою Флінн зайшов до місцевого гриль-бару, де зустрівся зі своїм другом. Той поцілував його в щоку, коли вони прощалися. А вранці тіло Деклана Флінна було знайдене в парку Ферв'ю з побитою головою.
Через кілька днів стало відомо, що його вбила група з п'яти молодих людей віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. На судовому засіданні двоє нападників заявили, що вони були частиною групування, яке намагалося очистити парк Ферв'ю від геїв. Дехто з нас бив їх протягом шести тижнів. Ми хапали їх, коли вони намагалися давати відсіч, били по морді. Один з кривдників сказав, що не мав наміру вбивати Фліна і навіть набрав швидку, коли побачив кров, що текла з рота. На суді він почув, що Флін задихався кров'ю, що текла з його рота і носа, і помер від асфіксії. Але усі п'ятеро нападників отримали умовні вироки. Більше того, суддя сказав, що він не бачить причин для того, щоб відправляти їх до в'язниці на виправлення, адже усі вони походять з люблячих родин з хорошим вихованням. Рішення не саджати вбивць до в'язниці викликало занепокоєння в активістів. Вони закликали міністра юстиції розслідувати всі аспекти справи. Уже згаданий мною активіст Девід Норріс заявив, що він дуже стурбований результатом цієї справи, тому що це може розв'язати руки бандам злочинців, які залякують геїв. Це може бути витлумачено як ліцензія на вбивство, сказав Норріс. Суспільне обурення призвело до маршів та публічних протестів, і в результаті народилася ціла організація GLAN – The Gay and Lesbian Equality Now. Перенесемося на сорок років вперед в Україну. Ні, в нас не було поки що випадків, коли людину вбивали через сексуальну орієнтацію, а от побиття трапляється регулярно. Лише за останні три місяці було зафіксовано як мінімум п'ять таких нападів. Це лише ті, про які я читала в медіа. Один з останніх випадків був зафіксований відеоблогером Ніколасом Кармою, на якого напали прямо на вулиці Львова. Так от, атаки частішають, а законодавства, яке б захищало та карало відповідно, в нас немає. Бо часто такі злочини кваліфікуються не як злочини на ґрунті ненависті, а як хуліганство. І виправити це міг би законопроєкт п'ять чотири вісім вісім, який зараз лежить тихенько у Верховній Раді. Та повертаємося до цивільних партнерств Ірландії. Отже, ви собі вже приблизно намалювали картинку, якими були вісімдесяті в Дубліні. Варто додати ще, що Ірландія в ті часи – це католицька країна з досить консервативними поглядами. Наприклад, зґвалтованих жінок, жінок, які народжували дітей поза шлюбом, жінок з різними психічними розладами родичі здавали у виправні притулки імені Святої Магдалини, де над ними фізично та морально знущалися місцеві наглядачки. Про це навіть є художній фільм дві тисячі другого року, який я дуже вам раджу до перегляду.
А ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Ірландії не можна було розлучатися. Ну, тобто, уявляєте. І тут, нарешті, відбувається декриміналізація одностатевих стосунків. А як це сталося, якщо Девід Норріс програв у національних судах? А так, що він виграв в Є С П Л. Він подав позов проти Ірландії до Європейського суду з прав людини. Це вже коли ти пройшов усі національні інстанції, то можна йти на європейський рівень. Власне, цей суд і постановив, що Ірландія робить погані гомофобні речі. А тому двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року парламент Ірландії прийняв закон про декриміналізацію гомосексуальності. Девід Норріс написав наступного дня, що вперше в житті він відчуває, що нарешті є повноправним і рівноправним громадянином у своїй власній країні. До речі, зараз у Є С П Л є два рішення і проти України. Одне було винесено рівно рік тому, першого червня дві тисячі двадцять третього року, у справі Маймулахін-Марків. Це одностатева пара, яка подала позов, що Україна дискримінує їх як пару та не забезпечує рівних прав. І Європейський суд з прав людини з ними погодився. Але як Ірландія від декриміналізації перестрибнула до цивільних партнерств? Насправді не так вона і стрибала, на це пішло шістнадцять років. У двотисячному році уряд звернувся до Комісії з правової реформи Ірландії з проханням вивчити права та обов'язки співмешканців. І через чотири роки комісія опублікувала звіт, в якому говорилося про ту несправедливість та проблеми, з якими стикаються одностатеві пари. Пройшло ще пару років, і врешті були надані пропозиції щодо того, як же все ж таки визнавати пари, які проживають у союзах, подібних до шлюбу, але офіційно не одружені. Ці рекомендації стосувалися як різностатевих пар, так і одностатевих. Головне, щоб вони були в стосунках як мінімум два, а то і три роки. У результаті ота комісія, що працювала над змінами в законодавство, запропонувала розширити різні статті законів. Наприклад, ті, що стосувалися податків чи пенсій, заповітів або права на власність. Але вони намагалися бути дуже обережними, бо боялися зробити щось таке, що б прирівнювало співжиття до шлюбу. У грудні дві тисячі четвертого року уже відомий вам активіст Девід Норріс, який вже на той момент був політиком, подав власний законопроект про цивільні партнерства в Сенат. Законопроєкт передбачав визнання неодружених пар як одностатевих, так і різностатевих. Він визначав і процес реєстрації цивільного партнерства. Замість того, щоб перераховувати всі права цивільного партнерства, в законопроєкті було зазначено, що всі права шлюбу поширюються на кожного, хто перебуває в цивільному партнерстві.
Норріс зазначив, що законопроект був ініційований для захисту прав повнолітніх людей, які опинилися у стосунках поза традиційними узами шлюбу. Через пару місяців були проведені дебати щодо законопроекту, і, в принципі, більшість урядовців похвалили сенатора Норріса за його роботу. Але дехто висловив і свої застереження, тож було вирішено відкласти голосування. Звісно, це викликало немало критики, та все ж рішення було прийнято – відкласти голосування на невизначений термін. За рік Брендан Хаулін, член опозиційної лейбористської партії, зареєстрував власний законопроєкт про цивільне партнерство. Він був подібний до законопроєкту Норріса, але стосувався лише одностатевих пар. Крім того, він передбачав можливість усиновлення. І знову дебати, і знову автора законопроєкту хвалили, але дехто з урядовців висловив застереження щодо усиновлення, а міністр юстиції Макдауел і взагалі заявив, що законопроєкт порушує конституційні положення про шлюб і сім'ю. Уряд вніс поправки до законопроєкту, щоб відкласти дебати на шість місяців. Але законопроєкт провалили, бо парламент попросту розпустили, тож шанс було втрачено. Коли був сформований новий парламент, лейбористи знову внесли свій законопроєкт на розгляд. Проте і його відхилили. Ну тобто ви розумієте, що це вже була як мінімум третя спроба. У підсумку уряд зобов'язався зареєструвати свій власний законопроєкт про зареєстровані цивільні партнерства. Але спільної думки в ірландських політиків все так само не було. Irish Times повідомила, що близько тридцяти членів парламенту підписалися під пропозицією не голосувати за законопроєкт. Словом, опоненти діяли активно і збирали власних союзників, які були проти цивільних партнерств. Приблизно так само діють і наші опоненти в Україні, наприклад, розсилаючи листи в комітети Верховної Ради та народним депутатам із закликом провалити законопроєкт. Як і в Україні, ірландців лякали тим, що цей законопроєкт якось там загрожує шлюбу. У відповідь на це міністр внутрішніх справ Брайан Коуен наполіг, що реєстрація одностатевих партнерств ніяким чином не вплине на конституційний статус шлюбу. Як би то не було, законопроєкт про цивільне партнерство був представлений Кабінету міністрів у дві тисячі дев'ятому році. Хоча більшість ел ге бе те-організацій привітали цей крок, була і критика. Одне із зауважень полягало в тому, що законодавство фактично закріплювало дискримінацію в законі, оскільки усе одно для різностатевих пар, які вступали в шлюб, було більше прав та привілеїв, ніж для тих, хто хотів укласти цивільне партнерство. Зокрема, це стосувалося права подати заяву на усиновлення.
Тим не менш, законопроект пройшов усі стадії в Палаті представників Ірландії і в результаті був прийнятий без голосування. А от вже в Сенаті дев'ятого липня дві тисячі десятого року був прийнятий з перевагою сорок вісім голосів проти чотирьох. Новий закон надав одностатевим парам низку прав, які на той час надавалися лише одруженим парам, але не визнавав дітей, вихованих одностатевими парами, їхніми дітьми. Він також надавав співмешканцям, як гомосексуалам, так і гетеросексуалам, які прожили разом щонайменше п'ять років, обмежені права, коли колишній партнер міг звернутися до суду після розриву стосунків, щоб змусити іншого колишнього партнера надавати йому чи їй фінансову підтримку. Перші церемонії укладання цивільних партнерств відбулися навесні дві тисячі одинадцятого року. До кінця дві тисячі дванадцятого року цивільні партнерства зареєстрували дев'ятсот шістдесят п'ять пар у кожному графстві Ірландії. І хоча цивільне партнерство в Ірландії стало важливим кроком у визнанні стосунків для лесбійок, геїв, бісексуалів і трансгендерних людей, цим боротьба за рівні права не обмежилась. Але на початку роботи нового уряду у дві тисячі одинадцятому році позиції політичних партій щодо одностатевих шлюбів були неоднозначними. Наприклад, віце-прем'єр-міністр Імон Гілмор назвав шлюбну рівність ключовим питанням. А от прем'єр-міністр Енда Кенні перечепився через квітковий горщик, намагаючись втекти від запитань журналіста про одностатеві шлюби. Як би то не було, новий уряд скликав конституційні збори для обговорення поправок до Конституції Ірландії, зокрема, щодо запровадження одностатевих шлюбів. Пройшло ще пару років, і було вирішено, що парламент має проговорити правки, які б дозволяли одностатеві шлюби, щоб потім ці правки можна було винести на всенародний референдум. Отак Ірландія стала першою країною, яка проголосувала за одностатеві шлюби всенародним голосуванням. Але я знову поспішаю. Попереду було ще багато роботи, інформаційних кампаній та перемовин. До речі, на одну інформаційну кампанію я залишу посилання в описі, настільки мені вона подобається. У своїй комунікації щодо одностатевих шлюбів ел ге бе те-активісти зосередилися на спільних цінностях – на любові, турботі та співчутті. Цей меседж підтримки був закладений і у соціальний відеоролик Marriage Equality – Bring Your Family With You. І там показано, як батьки йдуть поруч зі своїми дорослими ел ге бе те-дітьми проголосувати за одностатеві шлюби. Кожен раз дивлюся і кожен раз плачу, настільки зачіпає цей посил.
Не знаю, чи то так ролики спрацювали, чи то люди просто свідомі та розуміючі, але двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на цей референдум щодо правок у Конституцію прийшло дуже багато людей. Серед них був і Кіліан Мерфі, який в цьому році отримав Оскара за роль Оппенгеймера. Врешті-решт, референдум відбувся, і майже шістдесят три відсотки ірландців проголосували за те, щоб змінити Конституцію і додати до неї правку про те, що шлюб може бути укладений відповідно до закону двома особами без розрізнення їхньої статі. Нещодавно мене запросили у Гаагу, щоб разом з європейськими країнами відзначати Міжнародний день боротьби з гомофобією. Це було справжнє свято, де говорили про досягнення щодо прогресу навколо прав ел ге бе те. З вітальним словом там виступив і Майкл О'Флагерті, комісар з прав людини Ради Європи. Майкл – ірландець, йому шістдесят п'ять років, і він гей. Шість років тому він вступив в шлюб зі своїм коханим чоловіком, тому що його країна дала йому таке право. До речі, тоді після референдуму Енда Кенні, який раніше тікав від прямих запитань про одностатеві шлюби, збиваючи вазони на своєму шляху, сказав, що більшість людей в Ірландії стали на бік ел ге бе те-спільноти. Він також додав: «Сьогоднішнім голосуванням ми показали, хто ми є. Ми – щедрий, співчутливий, сміливий і радісний народ, який сказав так інклюзії, так щедрості, так любові, так одностатевим шлюбам. Сподіваюся, колись і ми зможемо сказати про нас так само. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.